Це дуже добре.
Дуже гарно.
Але, пане Григорій, є закони.
Пані Вероніка, ну дайте відповісти.
До вас можна прийти до хати без дозволу? Отак я зараз прийду і почну там порядки робити.
Можна відповісти? Можна відповісти? Можна відповісти? Якщо моя хата буде без дверей, без вікон, і там нікого не буде, діді буде бавити, раді Бога, приходьте. А на сьогоднішній день е, цей, буд- е, ця хата нагадує е, нікому не потрібне, закинутим, як- яка робить дискомфорт, в першу чергу.
Я розумію, пане Григорій, але є закон, треба мати дозволи. От і все.
Скажіть, будь ласка, ми можемо е, вести діалог, чи ви будете нападати на мене?
Я не нападаю.
Добре, закінчу. Ці підвали належать на сьогоднішній день місту. Я ніяких будівельних робіт, окрім того, що вивіз мусор, шприци, все, що там зберігалося за років двадцять-тридцять, не знаю, скільки там було відкрите це приміщення, воно просто дійсно було відкрите.
Так. Частина.
Туди ходили по тяжкому, по білому, колотись. От в цей весь мусор, запах, я його просто вивіз. Відповідно, там підмивалися фундамент, я поміняв каналізаційні труби, я поміняв водяні, що затоплювало, воно топило і мій підвал. Все. В- е, і при будівельні роботи, які ви говорите, це були будівельні роботи, які пан Краховецький розбив з неділі стіну, і ми її встановлювали назад. Оце і була будівельна робота.
Ну я розумію.
Вивіз міс- мусора ніколи не вважався е, будівельною роботою. Це раз. Е, по-друге, я вам заявляю, я точно не дам пану Краховецькому ці підвали вкрасти. Я вам гарантую, що ці підвали будуть належати мені, тому що я звернуся з відповідними заявами в оренду, я не знаю, як, не знаю, я, я вже звернувся.
Ну от звертайтеся.
І повірте мені, я, я ці, на дев'яносто дев'ять процентів я вам гарантую, що ці підвали будуть належати мені. Тому що е, цей об'єм роботи, який я зробив, я не бачу, що там хтось може... Е, ні, звісно, якщо там мешканці будуть мати бажання і права на ці підвали, якщо зможуть їх оформити, раді Бога, хай оформляють. На сьогоднішній день у нас повним ходом йде процес оформлення цих підвалів.
В слайдах сказ- там було сказано, що тридцять з чимось квадратних метрів приватизовані. Ким вони приватизовані?
Вони приватизовані на тій ділянці, яка належить нам. На тій ділянці. Вони не входять до точки.
Ви маєте на увазі в шістнадцятому будинку?
В шістнадцятому вони
Да, площа Ринок шістнадцять.